Доброго ранку, малята! Осінь – це не тільки краса, це ще багаті врожаї. І сьогодні на занятті ми з вами завітаємо на город нашої бабусі і подивимось, що ж вона нам виростила у цьому році. А що ж у нас росте у бабусі на городі? А у бабусі на городі у нас росте морква, бурячок, капусточка, огірок, картопля, цибуля, смачна редька, гарбуз та багато інших овочів та фруктів. Але сьогодні ми з вами зробимо аплікацію лише з двох овочів, а з яких ви відгадаєте самі. Борщ із нього варить ненька, в ньому шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий. Так, звісно, буряк. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Так, наші веселі овочі – це буде морква і буряк. Тож давайте з вами робити цікаву аплікацію.
Для того, щоб нам зробити веселі наші овочі на грядці, нам з вами знадобиться клейонка, два маркери чорного та червоного кольорів, ножиці, клей та пензлик, клей беремо П В А, та серветка, щоб не забруднити наші ручки та промокувати клей. Ще нам потрібно папір кольоровий жовто-гарячого, коричневого, зеленого та фіолетового кольору. Жовто-гарячий папір беремо, складаємо його вдвоє і вирізаємо форму морквинки. Ось така морквинка у нас з вами повинна вийти. За допомогою зеленого ми вирізаємо з вами, складаємо зелений папір тонесенькими смужками, ось так. І вирізаємо листячко, робимо хвостики та травичку на нашій грядці.
Для того, щоб зробити грядку, нам потрібен невеличкий аркуш блакитного кольору. До нього ми вирізаємо з коричневого кольору ось такий ґрунт. Робимо його хвилястим, щоб наша почва виглядала пухкенькою. Але ми його не змащуємо весь клеєм, ми промащуємо тільки контури, для того, щоб сюди ми могли з вами поселити на грядку наші веселі овочі. З фіолетового папіру ми з вами таким чином, як морквочку, складаємо вдвоє і вирізаємо бурячок. Склеюємо з двох сторін, і у вас повинно вийти ось така чудова аплікація. Ось наші овочі, морквинки та бурячки. За допомогою маркера ми малюємо очики та ротик, щоб наші овочі всміхались. Ось так ми їх садимо бабусі на грядку. Ось така чудова аплікація «Бабусіна грядка» у нас з вами повинна вийти. А я з нетерпінням буду чекати, малята, на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!